Кидок. Це є найбільш важливим елементом в баскетболі. Ми можемо бути швидкими, добре віддавати передачі, але нам все одно треба закидати м'яч у кошик. Кидок – це справа досить складна. Немає жодних неважливих деталей під час навчання кидку. Перше, чим має володіти гравець, це відчуття м'яча. Це тактильні відчуття кінчиків пальців. Треба розуміти, що кидок – це комплексна робота. Це робота всього тіла. Робота ніг, робота рук, робота спини, робота кистей. Кидок вимагає гарного балансу, як і будь-який елемент у баскетболі. Почнемо по черзі. Перше – це розташування наших ніг. Ступні розташовуються на ширині плечей. У правші вправо, у левші вліво, нога може бути на 3-5 см попереду. Дуже важливо не розвертати наші ступні і не повертатися боком до кільця. Ступні стоять суворо на кошик. Тепер далі робота нашого балансу, нашого корпусу така ж сама, як і в усіх інших технічних елементах. Під час передачі, під час дриблінгу і в позиції потрійної загрози. Повинно бути гарне розташування двох центрів ваги. Груди і таз повинні бути розподілені рівномірно. Тепер далі. Робота рук. Це, мабуть, найбільш важливий і тонкий момент. В першу чергу кути. У момент кидка ми повинні скрізь знаходити прямі кути. Тобто в жодному разі не перегинати м'яч сюди, не заламувати, не робити ні гострий кут, ні тупий. В момент кидка наш лікоть має бути під прямим кутом. І тут прямий кут, і в кисті. В момент кидка важливо слідкувати за вектором роботи передпліччя. Він рухається суворо вгору. Жодних рухів, таких як катапульта, бути не повинно. Рука розгинається суворо нагору, і в самій горі вже закривається кисть, надаючи м'ячу зворотнього обертання, і вона відповідає за точність і за техніку. Давайте з вами визначимо акценти. Сила кидка знаходиться в наших ногах, в нашій спині. В момент розгинання всього тіла ми надаємо силу. Рука і кисть відповідають безпосередньо за точність кидка, особливо кисть. Кисть має бути м'якою.
Розташування пальців на м'ячі ідентичне, як розташування під час потрійної загрози. Чому ми говорили, що це базис для всього баскетболу. З самого початку руки у потрійній загрозі вже знаходяться так, що я у момент виносу м'яча просто залишилось розслабити кисть для того, щоб просто відправити м'яч до кошика. Останні два пальці, які прощаються з м'ячем, це вказівний і середній пальці, які надають м'ячу зворотнього обертання і дають йому точність. Кисть після кидка залишається на місці приблизно 2 секунди. Можна порахувати 21, 22. Виконавши кидок 21, 22 і тільки тоді забираємо кисть. Це приблизний час, коли м'яч вже буде безпосередньо біля кошика. Декілька вправ на розвиток роботи кисті. Проста базисна вправа. Вертикально стою спокійно. Даю м'ячу впасти назад, даю скотитися. І з самого верху намагаюся зачепити його двома пальцями для того, щоб надати йому зворотнього обертання. Кисть розслаблена, рука повністю пряма. Дай м'ячу впасти назад. Тепер, коли ми закінчили працювати з кистю, починаємо працювати рукою. Всі знаходяться ось у такій стійці. М'яч на прямій витягнутій руці перед собою. За моїм оплеском ми маємо повністю стати у готовність до кидка. За моїм плесканням ми маємо надати тілу балансу, взяти правильну стійку, розташувати м'яч правильно на кисті. За моїм другим плесканням виконати кидок. Про себе сказати 21, 22. М'яч після того не чіпаємо, аж тільки після того, як про себе перелічив. Можна підбирати м'яч. Підсіли під м'яч. Дивимося тепер за кутами. Рука вище. Те ж саме, трохи відвести м'яч уперед. Трохи вище руку підніми. Друге плескання. Ці вправи краще виконувати біля стіни, щоб після того, як викинуто м'яч, можна було його спіймати знову. Щоб було зручно, щоб не витрачати час на те, щоб ходити за м'ячем. Головне, треба розуміти, що кидок – це комплекс, ще раз повторюю. Дуже часто стикаємося з такою проблемою, коли дитина стоїть, спочатку вирівняв ноги, потім окремо руками намагається кинути м'яч, або ще якось ділить цей кидок. Треба пояснити, що він як пружина. Коли ти з двох боків стискаєш пружину, а потім відпускаєш з однієї сторони, вона розгинається уся. Вона не може наполовину розігнутися. Так і під час кидка. Треба, щоб працював комплекс. Починаючи сила роботи ніг, сила розгинання спини, це все нам дає можливість для сили кидка.
А рука вже відповідає безпосередньо за напрямок м'яча, а кисть відповідає за точність. Коли починається розуміння цього в комплексі, тоді і починається виконання, нормальне виконання кидка.